Добрий день. Вітаю всіх хайовців. Я аспірант кафедри інженерії програмного забезпечення та розробник системи Education ХАІ Edu, де ми всі можемо е, дивитися розклад пар у зручному форматі. За сумісництвом я є е, розробником програмного забезпечення, якщо говорити технічно, Strong Middle .NET Developer із комерційним досвідом більше п'яти років. Також я займаюся освітньою діяльністю е, та за цей час на курсах та в I T Академії вже випустив п'ять груп майбутніх розробників, які, сподіваюся, знайдуть скоро знайдуть свою першу вакансію. Але сьогодні е, я хочу поговорити за досить нову пропозицію від такої компанії, як Grammarly, для нашого університету. Тобто, що, які можливості це нам надає та як це ми можемо використовувати як і для освіти, так і для е, будь-яких інших задач. А одразу тут буде а, такий ось дисклеймер або ж а, попередження а, про те, що будь-який штучний інтелект а, та будь-які а, утиліти та сервіси зі штучного інтелекту, такі от як ChatGPT, GitHub Copilot, for example, JetBrains A I Assistant і так далі, і також Grammarly, значну кількість з яких університет надає студентам для використання за університетською ліцензією безкоштовно, вони не в змозі замінити ті можливості людського мозку, які нам необхідні для як проходження співбесіди, так і для успішного навчання. Тому будь-які ці речі ми повинні використовувати із розумінням, що знання це є головним. Тож приступимо та подивимося, що таке цей сервіс та ця пропозиція для ХАІ. Перш за все, компанія Grammarly це досить відома компанія, яка започаткована саме українцями і яка є досить, скажімо так, вона є досить сильною в плані благодійності, в плані, відповідно, і, і в плані своєї воєнної позиції щодо вторгнення Росії. Тобто це ми можемо все побачити на Вікіпедії, і, відповідно, завдяки цьому ми можемо сказати, що дана компанія, вона є просто супер. Тобто, відповідно, саме враховуючи ці аспекти. Якщо говорити саме за конкретно цю пропозицію, продукт Grammarly має декілька pricing plans або ж цінових пропозицій, тобто які доступні кожному з користувачів. Ну, перше у нас це є, відповідно, free plan, тобто або ж безкоштовний, а далі є premium plan, саме для таких преміум користувачів, продвинутих професіоналів, і є ще бізнес-план, тобто який надає максимум із всіх можливостей. Тобто, як ми можемо бачити, наприклад, деякі речі, які недоступні у Free Plan, вони доступні у Premium та Business, і, відповідно, деякі речі з як от Style Guide, Snippets, Brand Tones і так далі, вони є доступні лише для бізнес-підписки. Тобто, і, звичайно, всі ці фічі ви можете переглянути саме за допомогою цих зручних о, пояснень. Далі, що таке саме Grammarly for Education? Тобто Grammarly for Education – це така спеціальна пропозиція від о, даної компанії для безпосередньо навчальних закладів, які ну, саме по всьому світу. Тобто це загальна пропозиція, за допомогою якої навчальні заклади можуть покращувати свою діяльність, надавати більше можливостей для студентів для навчання і, відповідно, тим самим дуже сильно покращуючи свій навчальний процес. Тобто тут досить багато розписано саме про educational для, відповідно, використовуючи даний сервіс, і е, ті університети, які його на зараз використовують, та їх справжні відгуки. А далі, відповідно, що саме по конкретно нашому, нашій пропозиції? А як, як, як думаю, ви могли вже бачити в новинах та в інтернеті, компанія Grammarly дуже активно підтримує Україну під час цієї скрутної ситуації та, відповідно, діє програма саме для закладів освіти та організацій, які працюють в Україні, про те, що пакет Grammarly for Education, він надається на безкоштовній основі саме для таких, для таких закладів, і, відповідно, ці заклади можуть даний пакет використовувати. Тобто і ХАІ нещодавно саме отримав таку можливість. Звичайно, Grammarly, як я вже сказав, що це саме є сервіс, тобто це не є лише веб-сайт, це не є лише, ну, наприклад, мовно кажучи, якась можливість там для редагування тексту, тобто це є такий же повноформатний сервіс, як, наприклад, Google Translate, і, відповідно, він також доступний, окрім сайту, як застосунок для iOS, так як і застосунок для Android. Тобто ви можете використовувати даний сервіс для будь-якій платформі. Далі, відповідно, щодо нашого аккаунту як користувача у, ну, безпосередньо на, ну, використовуючи веб-інтерфейс. Тобто у нас є можливість створювати нові документи, ну, за допомогою, знову ж таки, або ж як from scratch, тобто саме спочатку, або ж завантажуючи якийсь документ. Знову ж таки, є окрема корзина для тих документів, які треба видалити, відповідно, окремо є така як директорія. І є також ось така вкладка, де ви можете подивитися саме ті застосунки під ті платформи, які ви встановлювали. Наприклад, Windows, воно, відповідно, можна <clears throat> напряму використовувати в Chrome, або ж використовувати на iOS та Android. Для Windows цей застосунок виглядає приблизно так. Тобто тут є досить небагато налаштувань, але він інтегрується безпосередньо з будь-яким вашим текстовим редактором, наприклад, як Блокнот, Microsoft Word і так далі. Так, далі, відповідно, що до безпосередньо наших можливостей саме для ХАІ. Значить, перш за все, хочу зазначити, що ХАІ має безпосередньо тисячу ліцензій, і ми також можемо бачити, скільки активних у нас є користувачів, тобто на зараз ми лише почали реєстрацію. Якщо говорити саме за ті сервіси, які я називав для бізнес та Education, то ми можемо бачити, що відповідно ХАІ має також свій style, style guide, який був зазначено в плані бізнес, тобто і відповідно з правилами, які також допоможуть вам писати текст більш правильно. Ну, вірніше, не писати, а саме здійснювати текстові корекції. Далі є відповідно snippets, тобто також даний сервіс Brand Tones. І також дуже така цікава штука, як Grammarly Go. Тобто це безпосередньо такий, ну, якщо говорити з точки розробки, це такий як гібрид між ChatGPT та, наприклад, продуктами від компанії JetBrains. Так, тепер безпосередньо перейдемо до такого тестового завдання. Наприклад, у нас є ось такий абстракт, ми його візьмемо за основу і, умовно кажучи, ми цей текст, ну, десь збережемо, наприклад, окремий документ. Окей. Далі ми хочемо даний текст трошки розширити, трошки відредагувати. Тобто ми можемо зробити взагалі file upload і просто завантажити цей текст на, у сервіс Grammarly. Тут ми можемо обрати безпосередньо ті конкретно задачі, під які ми робимо цей текст. Наприклад, я буду робити під Academic тип, наприклад, буде у нас essay, і залишимо тут за, дефол... за замовчуванням A P A. OK. Значить, що ми можемо тут, які в нас є тут функції? Ну, перш за все, у нас є одразу такі suggestion, тобто підказки, що ми можемо покращити, переробити і так далі. Деякі речі є, наприклад, з автовиправленням, де ви можете подивитися, що ж це у нас взагалі таке. Так, ну, наприклад, тут ми можемо замінити а, таке дуже часто вживане слово на якесь більш, а, знову ж таки, більш нестандартне, наприклад, що uh, proposes real mathematical constraint, or ми можемо замінити, наприклад, accurate, тобто точний constraint, окей.
Знову ж таки, будь-які пояснення, вони йдуть саме із таким, будь-які виправлення йдуть саме із таким великим поясненням, яке також бажано читати, тобто не лише, знову ж таки, його використовувати, а щоб розвивати безпосередньо свої навички з англійської. Так, ну, наприклад, тут, знову ж таки, граматична така, якби невеличка граматична помилка. Тобто саме не which defines, а відповідно that, model that defines. Okay. Деякі речі, звичайно, прийдеться, ну, можна подивитися і подумати, як їх краще переписати. Наприклад, знову ж таки, using the constraint satisfaction model, it's possible to improve the allocation of the class hours. Окей. Тобто ми можемо саме в цьому випадку написати, наприклад, ну, знову ж таки, тут трошки помилився. Ну, і, наприклад, ось таким чином ми можемо переписати його трошки більш правильно. Знову ж таки, тут у нас така цікава а, suggestion про те, що а, is more efficient, але ми не, а, тут не вказуємо, а з чим саме порівнюється. Тобто, наприклад, is more efficient. Окей. Тобто саме з чим ми порівнюємо, і безпосередньо це буде більш правильно. Знову ж таки, є ще така цікава штука, але яку, як я вже сказав, що треба використовувати саме з розумінням, це безпосередньо наш Grammarly Go. Тобто, коли ми можемо саме, ну, як за, за прямою аналогією з ChatGPT, просто робити запит на генерацію, але саме англійського тексту. Наприклад, тобто ми можемо зробити такий запит. А, так. Да, і тут є ще така дуже цікава ось штука, що ми, ну, якщо ми використовуємо якраз штучний інтелект, то Grammarly нас, звичайно, попередить про те, що, знову ж таки, це треба робити дуже так, вчитуючись саме, що ми робимо, і безпосередньо не зловживаючи даним ресурсом. Тобто, знову ж таки, я повторюся, що Grammarly – це дуже класна штука саме для виправлення, для аналізу, для такого якби апгрейду вашого вже існуючого тексту, який ви написали самі. Знову ж таки, ви можете використовувати Grammarly Go, який є безпосередньо A I tool, але все ж таки це треба робити, ну, знову ж таки, тут ми трошки його проігноруємо. Так, ну, як ми бачимо, в принципі, це все, знову ж таки, ми можемо як згенерувати новий текст, так і, відповідно, покращувати вже наш існуючий. Далі, відповідно, наприклад, даний, а, даний параграф, наприклад, ми його назвемо New Abstract, і, знову ж таки, даний документ ми можемо як розпечатати, так і, відповідно, його зробити download саме в Word форматі. Тобто у нас якби всі ці можливості тут є. Так, ну, в принципі, по можливостям а, у мене все. А, значить, перш за все, те, що як підсумок, тобто те, що у нас а, Grammarly, відповідно, є дуже потужний сервіс саме для роботи з англійською мовою. А, друге, що всі ці можливості ви можете отримати при реєстрації саме за вашим, а, за вашою поштовою адресою саме в домені H A I.edu. І третій момент, що, знову ж таки, ми надаємо дану можливість, але саме про її використання, особливо правильне використання A I Generative Tools, це безпосередньо вже залежить саме від вас. Так, ну, сподіваюся, даний огляд буде для вас корисним. Знову ж таки, я також спеціалізуюся по темі A I саме для розробки по .NET. Тобто, якщо вас цікавить дана тема, то в мене є також даний контент на каналі. Бажаю гарного дня. Якщо ви зацікавлені даним, даним застосунком, то, будь ласка, реєструйтеся за формою на каналі студентів, на каналі профкому студентів та бажаю гарного дня.